Добрий день, шановні садівники, садівниці. Древолаз вітає вас. Дивіться, сьогодні нарешті вже якби є погода. Будемо обробляти саджанці. От. Е, то, що я й казав, дивлюся, тля починається в нас. Ну, якби ми вже раз обробляли, от бачите, від тлі. От, ну, вже починає крутити листя. Мурахи розносять говнюки її. От. Ну, заодно пройдемось. Там я на деяких яблуньках бачив борошнисту росу. От, пройдемося. Поприскаємо, обробимо, заодно підживимо. Дивіться, що я хотів по препаратах. Такий буде експеримент, як вони працюють. Є такі препарати у мене Imex Agro від компанії. Дивіться, от Споромакс Б, Споромакс Т — це в нас від грибків всякої гадості. Імекса Б це, е, е, ну, коротше, це біологічні препарати, інсектоакарицид. Подивимося, як вони працюють. Ну, це стимулятор, от, ну, прилипач там, з амінокислотами. Плюс будемо додавати, будемо додавати ще в наші препарати мікроелементи, гумат калію, трошки селітри карбаміду, там, ну, буквально там десять грам просто для стимуляції листового апарату, от, щоб він був кращий. От, от таке діло. От ми обробимо і подивимося, як вони працюють. Ось бачите, теж тут не пойму, це або листовертка, от, або листовертка тут зараз сфокусується, або теля, або кліщ. Коротше, якась зараза є. Не, не бачу, що воно. Подивимося ми, як вони працюють. От, я не знаю. Я ще з ними не працював. Ну, ось бачите, теж якась біда. Схоже на тлю. На вершках азійський, азійських груш. Да, тля, вон, мурахи бігають. Зараз воно сфокусується. Мурахи бігають, схоже на тлю, що тлю розносять. Взагалі, от, коротше, треба пробігтися. Вон, дивіться, які прикольні, прикольне листя на азійській груші. Здорове таке. Вон. Як моя рука. Реально. На пів руки листя. Прикольно.
От, трошки мотоблочили вже два рази, але воно все одно затягує бур'яном. Дуже багато роботи, треба прибирати бур'яни. От. Допомоги. Ну, в тому році там були, приходили люди допомагати, звісно, за гроші. А в цьому році щось так туго з ними. Ось бачите, алича, однорічки, дворічки, саджанці вже он з плодами. От, бачите, вже он є якісь плоди сигнальні. Деякі, кстати, яблуньки теж однорічки. Мені сподобалось, зараз покажу вам. Тут така яблунька, як матрьошка. Це патернокарпічний сорт. На ньому ж, ну, якби, квітки немає. От, зразу йде зав'язь. Ось, якщо бачите, да. Зразу зав'язь іде. Без квітки, без нічого. Це, по-моєму, райські яблучка. Зараз подивимося, що за сорт. Це у нас райка Вірджинія. Сорт Вірджинія. Теж однорічні саджанці вже з плодами. Так, що такого ще цікавого вам показати? Це теж та ж райка Вірджинія. Так. Ось це у нас. Що це у нас? По-моєму. А, ні, це цирцея сорт. Красном'ясь, красном'якуші. М'якушні яблука. Теж, бачите. Там. О. Зараз покажу вам. А, ось кадр попало. Яблучка вже. Ну, от таке хазяйство у нас. От таке хазяйство, так що будемо обробляти. Е, там я читав по тим препаратам, то їх треба по два пакетика на десять літрів води. От, ну, тобто кожного. Ну, прилипач, соответственно, в одному екземплярі до, додається. Так що якраз у нас вже десь шоста година.
Да, шість нуль п'ять. Сонце вже спало трошки. От, сьогодні трошки вітер є, але завтра нас не буде, у нас вихідний. А от сьогодні треба обробити і подивимося, як працюють ці препарати. От. Потім зніму вам відео, покажу результат, який ми отримали. Все, пішли ми працювати. Нехай вам росте і роде, доглядайте ваші садки, доглядайте дерева, допомагайте їм. І вони вас обов'язково віддячать. Бо є такі люди, які садять в бур'ян тупо. І якби, якщо при посадці полили, то це вже добре. От. А потім все. Потім на цьому забувають і кажуть, ой, у мене дерева не ростуть, і плодів немає. Ну, якщо нічого не робити, то воно нічого не буде. Так що отак от. Все, гарних врожаїв вам, а ми пішли працювати. До побачення, хай вам росте і роде. Так, друзі, дивіться, я буду вам показувати, як ми будемо робити бакосуміш. Єдине, що я поміркував, що, мабуть, ми не будемо додавати карбамід. Чого? Бо це препарати на основі бактерій, от, це біопрепарати. От. Я думаю, що карбамід може придавити саме цю бактерію, яка, ну, яка виходить тут діюча речовина. Тобто, ну, от, там спори бактерій, коротше, таке. Дивіться, не знайшов я банку з-під лечо, тому будемо, <laughs> будемо без лечо робити. Сподіваюся, що все, все вийде. Так, Споромакса Б. Два штучки. Так, стимулятор росту беремо. Це ми все гарно вимішуємо. Мікродобрива. Та, в принципі, можна сюди. Зразу. І беремо гумат калія. Ну, я беру десь двадцять мілілітрів на десять літрів води. Це все замішую.
Так. Є. І тепер вливаємо наш препарат сам. Вимісився він добре. Все, йдемо обробляти.